Ганна Федорівна повільно йшла по парку. Вона любила тут гуляти. Навіть не так, як любила, а тянуло її сюди, як магнітом. Почувалась тут якось по-особливому. Раніше, коли вони сюди заходили, вона відчувала лише гострий біль. Зараз, коли минуло майже тридцять років, вона відчувала сум та ніжність. Колись гуляла тут зі своєю донькою, доти, поки її щасливе сімейне життя не закінчилось. Її чоловік для тих часів був людиною дуже заможним та шанованим. Довгий час в них не було дітей. Завагітніла Ганя, коли їй було вже сорок чотири. Вона була не просто щаслива, літала в небесах. Напевно, саме тому і не помітила, що чоловік змінився, віддалився. Коли Танюшці було п'ять років, чоловік промовив, що йде до молодої, красивої та дуже перспективної жінки. Ти не ображайся, Ань, але ти вже не в тому віці, розумієш? Я зараз спілкуюся з такими людьми, переговори, ресторани, все таке. Просто тебе показати нікому не можна, тобі вже за п'ятдесят. Та й не підходиш ти для світського життя. І як ти розумієш, моя донька жити з тобою не може, тому що ти нічого з того, що можу дати їй я, не зможеш. Аня б все витримала, але слова про те, що він хоче забрати Таню, ти з глузду з'їхав. Я не віддам тобі доньку. Тільки через мій труп. Чоловік недобре посміхнувся. Ти ж знаєш, труп для мене не проблема. Аня, звичайно, знала, нехай не все, нехай не на сто процентів, але те, що її чоловік легко зробить обіцяне, не сумнівалася. Але поки Ганна будувала плани, як же вмовити чоловіка залишити її доньку, він дізнався про свою наречену таке, що не тільки й одружитися з нею придумав, але й збирався закопати її в лісі. Жаль, не встиг. Не минуло й місяця, як скривджена молода особа, бажаючи все-таки отримати гроші її чоловіка, влаштувала викрадення Танечки. Семен був дуже важкою людиною, якого боялися в їхньому місті. В нього було багато грошей, тільки він нічого цього разу не міг зробити. Танюша зникла. Чоловік дуже любив доньку. Ганні було незрозуміло, як може жити любов такій людині, але вона була. Була надія знайти Таню до тих пір, поки в ста кілометрах від міста не було виявлено тіло тієї самої дівчини, яка була причетна до викрадення, вірніше, яка і організувала його.
Всі сліди обірвалися. Семен потрапив до лікарні з серцевим нападом. Звідти вже не повернувся. Ганна знайшла в собі силу поховати чоловіка, хоча робити цього не хотіла. Тому вважала, що це він всьому винен. Щодня ходила в поліцію, наймала приватних детективів, шукала сама. Так минув рік. Через рік до неї приїхав юрист фірми чоловіка, яка тепер належала їй. Ганна Федорівна, я все розумію, повністю поділяю ваше горе. Але якщо ви не займетеся справами, дуже скоро компанія піде з молотка, та й Бог з нею. Він присів. Даремно ви так. Якщо у вас не буде грошей, як ви зможете продовжити пошуки доньки? А якщо знайдете, на що жити будете? А якщо, не дай Бог, їй потрібна буде якась допомога, донька спитає вас: мамо, навіщо ти мене розшукала, якщо не можеш допомогти? Аня хотіла відповісти різко, а потім замислилась. В словах їхнього юриста було дуже багато логіки. Та вона кивнула. Ви маєте рацію. Дайте мені ще кілька днів, щоб прийти до тями, та я з'явлюся в офісі. Аня почала вивчати все, чим займався чоловік, з самого початку. Повільно та впевнено осягала науку бізнесу. Потім перебудовувала з тіньової справи в легальну. Вона ні на мить не забувала про Танюшу. Чудово розуміла, що роки йдуть, та шансів просто нема. Адже дитині не було й шести. Більше Ганна Федорівна не вийшла заміж. Та який заміж? Вік вже який. Вона займала себе лише роботою. Робота дозволяла засинати, бо Ганна працювала, поки ноги тримали. Зараз працювала менше, поступово розпродавала бізнес. Грошей зароблених вистачить на кілька життів, а життя в неї одне. До того ж, залишилось не так вже й багато. Вона присіла на свою улюблену лавочку. Як добре, просто сісти тут та поринути в спогади. Вибачте, вас не цікавлять картини? Ганна Федорівна розплющила очі. Перед нею стояла дівчинка років дванадцяти. Що цікавить? Ну, картини. Дівчинка зніяковіла. Вона простягла їй великий пакет. В ньому були картини, вставлені в дешеві рамки. Дівчинка дістала дві, повернулась до неї. Дуже незвичайний стиль, трохи похмурий, але видно відразу талановиту руку. Ти займаєшся малюванням? Дівчинка присіла поряд, займалась, дуже багато займалась. Всі вчителі говорили, що в мене справжній талант, а зараз? Зараз не можу я. Картини пишу та продаю. Мені обов'язково потрібно продати багато картин. Багато. А ти на щось збираєш? Ганна Федорівна з інтересом дивилась на неї.
Не можна казати, що дівчинка виглядала змученою або була якось погано одягнена. Це звичайно. Звичайно, без шику, але тепер так одягається багато дітей. Явно не жебрачка якась, та яка жебрачка, якщо вона займається малюванням. Так куплю. Дівчинка подивилася на неї та посміхнулась. Щось зацепило Ганну Федорівну в посмішці дівчинки. Дівчинка розговорилась. Ви не подумайте нічого поганого, у мене дуже гарна мама. Але зараз я збираю гроші на адвоката. Матусю посадили до в'язниці. До в'язниці? Анна Федорівна ахнула, але вона не зробила нічого поганого. Вона просто захистила мене. Розумієте, вона ніяк по-іншому не могла. Мене заберуть до дитячого будинку, тож я повинна якнайбільше картин продати. А якщо я знайду адвоката, то маму обов'язково випустять. Анна Федорівна дивилась на дівчинку, та їй хотілося плакати. Як же така, така маленька дитина та говорить про дитячий будинок? То нікого, крім мами, в неї нема. Я куплю в тебе картину. Яку? А давай, Ганна Федорівна побачила малюнок, де біля темного вікна стояла жінка. Окулярів з собою не було, тому добре розгледіти вона не могла. Ну нічого страшного. Навіть якби вона була намальована лівою ногою, вона б все одно купила б її. Вона дістала з гаманця всю готівку. Ось тримай. Ой, ви що? Це надто багато. Бери, мені хочеться заплатити саме стільки. Дякую вам величезне. Дівчинка затиснула гроші в кулаці та припустилась бігом по доріжці парку. Ганна Федорівна дивилась їй вслід, поки та не зникла. Господи, ну за що все це дітям? Вона так розхвилювалася, що якийсь час просто сиділа, заплющивши очі, потім потихеньку пішла додому. Вже ближче до вечора, побачивши покупку на столі, знайшла окуляри та взяла картину до рук. Там справді була жінка. Чомусь Ганна Федорівна відразу зрозуміла, що це мама тієї дівчинки. Була в них якась невловима подібність. І тут вона завмерла. Дивилась на незнайомку, зображену на малюнку, та бачила себе. Ні, Господи, що це? Ганна Федорівна піднялася, вімкнула світло і знову подивилась на малюнок. Сумнівів не залишилось. Жінка зображена там та сама Ганна Федорівна в молодості. Були як дві каплі води, як сестри-близнючки. Вона ковзнула поглядом по малюнку та вскрикнула. В вухах жінки були маленькі сережки, маленькі сережки з червоним камінчиком всередині, точно такі, які були на Тані, коли її вкрали. Не може бути. Цього не може бути. Так не буває. Ганна Федорівна сиділа якийсь час, дивилась на малюнок, та нічого не розуміла. Потім зібралась. Якщо вона не знайде цю дівчинку, то ніколи не дізнається, що це за жінка. Десь в глибині душі все кричало: це Таня, це вона. Та Ганна боялася вірити, боялася собі навіть надію дати.
Вранці вона вже блукала парком, дівчинки ніде не було. Ганна Федорівна побачила двірника, який підмітав доріжки, та кинулась до нього. Вітаю. Скажіть, будь ласка, я дівчинку вчора бачила, вона картини продавала. Ви не знаєте, як її знайти? Двірник підозріло на неї подивився. А що? Вона комусь завадила? Чи відправити її кудись хочете? Дайте дівчинці спокій, вона не пропаде. Ганна Федорівна посміхнулась. Ні, що ви? Я вчора купила в неї картину. Мені вона дуже сподобалась. Хотіла б купити ще пару. Двірник якийсь час ще похмуро дивився на неї, потім видав. Я скажу їй. Приходьте о четвертій. Їй хотілося закричати, стукнути його, але Ганна розуміла. Тоді шанс побачити дівчинку дорівнює нулю. Ганна ледь дочекалася призначеного часу. Про всяк випадок взяла своє фото, де їй було приблизно як жінці на картині. Дівчинка прийшла хвилину в хвилину. Я таки подумала, що це ви. Ганна Федорівна серйозно подивилась на неї. Скажи, як тебе звати? Маргарита. Рито, мені потрібно з тобою серйозно поговорити. Та зітхнула, озирнулась. Ви не будете купувати у мене картини. Стривай, якщо потрібно, куплю їх всі. Але давай поговоримо. Я хотіла б показати тобі кілька знімків. Літня жінка простягла Ріті. Вона глянула та підняла брови. Це ж мама. Тільки одяг дивний, фотографії старі. Як таке може бути? Ганна Федорівна на мить замружилась. Рита, скажи, а ти знаєш бабусю та дідуся, батьків матері? Ні. Мамині батьки померли, коли мене ще не було. Вона говорила, що погано жили батьки. А як звуть твою маму? Наталя. Тільки мама весь час каже, що це не її ім'я, тому що вона зовсім не пам'ятає дитинство. Чому не її? Дівчинка знизила плечима, посміхнулась. Я не знаю. Може, мама так жартує? Ганна Федорівна на хвилину задумалась. А за що її забрали? Дівчинка нахмурилась. Ми в магазині були. Я розглядала гарне плаття та вирішила до нього доторкнутися. Мама була осторонь. Та тут на мене з кулаками кинулась господиня магазину. Схопила мене за волосся та витягла на вихід. Було дуже боляче, я закричала. Мама завжди займалась спортом. Вона підбігла та як врізала цій тітці, та зламала ніс їй. Грошей у неї багато, та тепер маму звинувачує в нападі. Зрозуміло. Ось що, зараз я зателефоную одній людині, та ми поїдемо до твоєї мами. Як до мами? А ось так. А якщо нас не пустять, нехай тільки спробують не пустити. Через двадцять хвилин поряд з Ганною Федорівною вже стояв молодий чоловік. Він був сином того самого юриста, який колись повернув її до тями. Та за сумісництвом дуже гарний адвокат. Діма, я пам'ятаю, ти хотів відкрити свою контору. Ой, Ганна Федорівна, до цього ще далеко. Вкладення потрібні. Послухай мене.
Ганна Федорівна змалювала ситуацію, додала: допоможеш, з мене контора. Діма здивовано глянув на неї, потім посміхнувся. Ну, за таку пропозицію я те поліцейське відділення з лиця землі зітру. Ще через годину вони сиділи в кабінеті розгубленого майора. Але Алла Вікторівна, Ганна Федорівна перебила його, з яких це часів торгаші в нас мають право дітей кривдити та свої мови диктувати? Діма м'яко зупинив її. Повернувся до майора. В затриманні Наталі Клімової я вже бачу чотири порушення. Мені чомусь здається, що вам зайві проблеми ні до чого. Але якщо хочете, почнемо з того, що справа відкрита лише на неї. Так, не треба, зрозумів я все. Вони сиділи на лавці в дворі поліцейської дільниці. Дмитро був ще всередині, вони там підписували якісь папери. Рита дивилась на Ганну Федорівну, злякано. Якщо маму не відпустять, то гірше зроблять. Не переживай, обов'язково відпустять. Аня обняла дівчинку, і та довірливо пригорнулася до неї. Ганні Федорівна захотіла закричати: «Онученько, онученько моя», але вона боялася налякати дівчинку. Рита, Риточка. Дівчинка схопилась та за секунду вже обіймала жінку, яка стояла перед нею на колінах. Поруч зніяковіло переминався Дмитро. Ганна Федорівна жадібно розглядала її. Вона відчувала це Таня. Нарешті Рита та Наталя підійшли до неї. Я повинна подякувати вам. Не знаю, хто ви, та не знаю, чому ви нам допомогли. Танечка, Танюша моя, знайшлася. Та Ганна Федорівна заплакала. Наталя зблідла. Вона вдивилася в обличчя жінки. Мамо, то значить мені все це не снилося? В Дмитра очі стали абсолютно круглими. Звичайно, він чув історії цієї жінки від батька. Але хіба таке буває? Танюш, як же довго я тебе шукала. Вони обережно обнялися та не хотіли відпускати. Ганна більше не була самотня. Доньку та онуку відразу перевезла до свого будинку. Адже місця було багато, навіть для них трьох. Крім того, як і обіцяла, допомогла Дмитру в відкритті своєї справи. Він заїжджав до них вечорами, і вони щось захоплено обговорювали з Ганною Федорівною. Спочатку візити були суто діловими, але згодом причиною його приїздів була вже Таня. Їх ніби магнітом тянуло одне до одного. Але це вже зовсім інша історія.